Добрий день. Для того, щоб розвиватися, країні потрібні інвестиції, зокрема із закордоння. Тож Україна звертається до японського бізнесу із закликом інвестувати в українську промисловість, насамперед в оборону і в будівництво, для того, щоб допомогти нашій країні відновитися після руйнувань, спричинених російською агресією. Вчора Українська торгівельна палата в Японії, я дам посилання на її сайт в першому коментарі, провела в Токіо інвестиційний форум. І цей форум особисто або онлайн відвідали понад сто представників бізнесу. Представник торгівельної палати інвестував присутніх про різні форми пільгового режиму, зокрема і пов'язані з корпоративним оподаткуванням. До форуму також підключився онлайн депутат Сумської обласної ради України, який наголосив, що інвестиції будуть потрібні в різних галузях для пожвавлення економіки після закінчення бойових дій. Ну, ми, українці, знаємо, що Сумська область знаходиться на північному сході України і доволі сильно постраждала від російських обстрілів. Також представник українського посольства серед іншого сказав, що при розвитку оборонної промисловості створюються технології, нові технології, і принаймні частина тих технологій, які були розроблені під час війни, також в майбутньому можуть застосовуватися і в повсякденному житті. Ну, ще треба додати, що була представниця японського торгівельного дому, яка повідомила, що її компанія взяла участь у заході, оскільки хоче долучитися до зусиль із відновлення України. І що її компанія буде думати про те, що вони можуть зробити, навіть якщо зараз Україну відвідати, ну, доволі складно. Ну, на закінчення треба сказати, що оскільки війна все ще триває, то на сьогодні зусилля відновлення в Україні вже оцінюються в п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів протягом наступного десятиліття. Ну, а оскільки війна триває, то ця сума, ясна річ, буде ще зростати. Я вже кілька разів звертався до теми співпраці українського і японського бізнесу, що мало хто знає, але представники японського бізнесу тихо, без галасу і шелесту відвідують час від часу Україну і шукають контакти і співпрацю з представниками українського бізнесу. Дай Боже, щоб ці контакти переросли в реальні справи. На все добре.